Вітаю! Мене звати Анастасія, і сьогодні я говоритиму про те, як відновлюватися після безсонної ночі. Для чого це? Для того, щоб протягом дня відчувати в собі сили, натхнення і продуктивність, для того, щоб піклуватися про себе, про близьких, для того, щоб просто жити в гармонії з собою, відчувати себе і завжди є сенс любити своє тіло. І почну я з того, що відбувається в такі моменти, коли в нас безсонні ночі. По-перше, хочу відмітити, що в такі моменти дехто навіть може за собою помічати таке переосмислення життя. Чому це відбувається? Тому що в такі моменти після безсонних ночей наш мозок максимально фокусується на головному, тобто зменшує енергозатрати, оптимізує все, і наша увага фокусується на тому, що дійсно зараз важливо для нас. А отже, весь день після безсонної ночі потрібно будувати вже на основі цього. Дехто навіть може помічати за собою в такі дні навіть гіперпродуктивність, нібито у тебе звідки не візьмись енергія, ти починаєш багато чого робити. А все чому? Тому що ти починаєш фокусуватися на чомусь, тебе все тіло, твоя енергія, твій емоційний стан готовий до того, щоб вирішувати якісь головні для тебе задачі. А хтось, навпаки, відчуває розсіяння, типу неможливо сконцентруватись на чомусь, тому що для організму дуже важливо в цей момент, значить, відновитися, і він максимально забирає увагу на те, щоб ви попіклувалися про себе, про своє тіло, відпочили і що зробили для цього відпочинку. Тому, базуючись на такій базовій позиції, що наш організм, наше тіло, наш емоційний стан фокусується на головному, нам потрібно помітити в цьому дні, що для нас головне. І в цьому допомагає ранкове складання списку задач, де ми визначаємо декілька задач на день, які ми виконуємо. Зазвичай ця техніка, хтось нею користується щодня, хтось взагалі не любить планування, але в такі безсонні ночі найкраще якраз таки виділити для себе основні задачі, запланувати їх і після цього вже реалізувати своє життя. І тоді ми з легкістю і з високою ймовірністю виконаємо ці задачі, поставимо галочку «Done» і все. І будемо себе добре почувати, що ми ще навіть щось встигли зробити в цьому дні хорошого.
Це що стосується планування. Що стосується планування харчування. Якщо брати поєднання знань з менеджменту і нутриціології, можна сказати, що в такий день важливо також і планувати раціон. А для того, щоб планувати раціон, треба розуміти, що з нами за ніч відбулося. По-перше, після безсонної ночі в нас уповільнюється травлення. І змусити себе дуже багато з'їсти чого буде дуже важко і, скоріш за все, буде тягнути на якісь смаколики, на якісь солодощі для того, щоб отримати якусь швидку енергію, а на великі якісь раціони особливо сил навіть може й не бути. Тому в такому дні найголовніше – це повноцінний сніданок. Ми не починаємо після безсонної ночі сніданок з шоколадок, з сухофруктів і просто з вівсянки з молоком. В цьому дні має бути омлет, може бути рибка, може бути курятина. Найкраще поєднання, коли є в тарілці і білки, і жири, і вуглеводи. Тобто ми додаємо там оливкову олію або масло, ми можемо зробити якусь кашу швидку і до цього додати там омлет, авокадо, додати шматочок м'яса або там курятина, свинина, що у вас є, і можна додати риби, це на вибір. І також не зайвим в такі дні буде додати зелень, шпинат, салат, все, що зеленого кольору, перець додати. Для чого? Для того, щоб організм зранку отримав як можна більше для себе поживних речовин, відновився, бо так за ніч ми не відновилися, але впродовж дня тіло продовжує відновлюватися, і допомогти ми можемо якраз таки повноцінним сніданком. Обід може і вечеря бути легкою. При цьому також повноцінною, без того, що ми наїдаємось солодке або щось таке суперлегке, типу я з'їм тільки йогурт і без нічого. До йогурту можна додати також фрукти, насіння, горіхи, для того, щоб ваш перекус був повноцінним. Але ми от увагу зосереджуємо на головному. Це сніданок повноцінний, щоб ми отримували якраз таки всю необхідну енергію зранку для себе. Друге, що відбувається з нами, це уповільнення, як я сказала, і виходить так, що щоб прискорити роботу своїх органів за день, то ми зробити нічого не зможемо. Хіба що зранку зробити якусь активну пробіжку, танці, зробити якусь фізичну активність, але особливо це на організм в повній мірі не повпливає, бо організм не відновився в достатній мірі за ніч і може уповільнюватися значно. Тому єдине, що ми можемо, це просто дати собі повноцінну енергію зранку. Друге, що з нами відбувається вночі, це детокс. Тобто наш організм відновлюється і з організму виводяться всі токсини, всі речовини, які мають вивестися з організму. І виходить так, що якщо ми не досипаємо, то цей етап або пропускає організм, або його не завершує до кінця. І всі, хто любить палити, всі, хто любить вживати ввечері алкоголь, в такі дні найкраще відмовитися від цього або обмежити значно, для того, щоб організм мав можливість до кінця відновитися. Бо якщо ми ще й мало того, що у нас організм і так на якихось незрозумілих енергіях працює, на енергії сніданку, так ми ще додаємо туди паління і алкоголь, і шансів на відновлення за день немає. Скоріше за все, наше тіло буде чекати ночі, щоб скоріше поспати і відновитися нормально. Друге, це щодо організації харчування. Третій момент на рахунок мотивації. По-перше, в такі дні найкраще обмежувати будь-який інформаційний контент. Якщо чесно, я навіть стараюсь в такі дні не заходити в соцмережі або заходити на сторінки тільки людей, за якими я слідкую і з ким я спілкуюсь щодня, для того, щоб не наражати себе на додатковий стрес. Бо в суспільстві зараз прийнята думка, що в цей момент треба все постити і лайкати, але і ви можете це зробити. Але якщо для вас це просто хліб і зрелище, як то кажуть, типу, вам просто хочеться подивитися, то цим ви будете додатково навантажувати свою психіку, навантажувати свій організм, і відновлення за день також можна <laughs> не чекати. Скоріше, у вас буде цілий день такий стан, типу, я в шоці від того, що відбувається, а у вас організм і так намагається сфокусуватись на головному, ви ще більше себе лякаєте, і в кінці просто мозок вже не знає, за що хвататися і що робити. А так, зі списком, що вам зробити, з сніданком нормальним, з тим, що ви розумієте, що це нормально, що ви уповільнились, вже можна попіклуватися про своє тіло. І також не зайвим в такий день буде поспілкуватися з близькими людьми, з подругами, не обов'язково у форматі «а ти бачила, а як у тебе справи, а ще щось типу, не крутитись все довкола теми, яка була безсонна ніч». В такі моменти, навпаки, можна зайвий раз поцікавитись у близьких, яким давно ми не телефонували, просто як справи. Просто поговорити з ними і налаштувати себе на якийсь позитив. Бо в цілому наше тіло завжди вдячне нам, коли ми ділимося радістю і пророщує в нас цю радість. Тому дуже класна практика в цей день максимально сфокусуватися на тому, що для вас дійсно важливо, поспілкуватися з людьми, які вам дорогі, і просто базово включити для себе якісь продукти, які для вас будуть смачними і корисними. І в такий день не зайвим буде також додати якийсь для себе смаколик. Типу, якщо ви полюбляєте і вас заспокоює з'їсти шоколадку, це ок в такий день. Якщо ви там любите тортики або фруктів наїстися в такий день, це нормально, в принципі, бо організм може відновлюватися дуже по-різному, і завжди пам'ятаємо, що в тарілці наші емоції. І не дивним є, що в такі дні у нас особлива тяга до смаколиків, і це нормально. Тому бажаю швидкого відновлення, мирної ночі, щоб наступної ночі все ж таки виспались і з новими силами пішли в життя, розвивались, створювали своє найкраще життя, раділи і спілкувалися з турботою і любов'ю один з одним, бо завжди є сенс піклуватися про себе і близьких. Щасти!